У мене взагалі от була така ідея, я навіть відео записала біля Підгорецького замку. Ви знаєте, спостерігаючи, як Трампу зайшло чи сподобалося в Королівському палаці в Нідерландах під час саміту НАТО, коли королівська родина його запросила з ночівлею, в Україні є багато прекрасних замків. Луцький замок, який буде святкувати своє шістсотріччя з моменту зустрічі королівських династій Європи, є замок Підгорецький, Золочівський. Я думаю, що ми могли б перше засідання цього інвестфонду, де поєднати США, європейців, тому що ми бачимо, наскільки зараз обговорюється, щоб е, Трамп благословив на е, купівлю американської зброї через натівські фонди, ну, через різні інструменти НАТО. Тому мені здається, що Україна може, скажімо, теж гідно за-, запросити Трампа в замок, ось, провести це засідання, звісно, в обмін на жорсткіші санкції, на підтримку конфіскації активів, на збільшення зброї. Ну, ми ж хочемо спільної, якби, перемоги і для Трампа. Я сподіваюся, він же не має, ну, якби втрачає ці от остаточно ілюзії, чого, що Тра-, що Путін не налаштований взагалі на завершення війни.